Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з таким поняттям, як тригери. Досить часто для управління анімацією об'єктів на слайдах створюють тригери. Це такі анімаційні ефекти, які спрацьовують після клацання мишею на об'єкті. Сьогодні ми з вами виконаємо таке завдання. Нам потрібно зібрати всі сердечка до корзинки. Не просто зібрати, а клікнувши на серденько, воно повинно переміститися ось сюди. Давайте починати. Отже, переходимо на вкладку «Анімація», обираємо перше сердечко, включаємо область анімації для того, щоб бачити, які анімації ми будемо додавати. Натискаємо кнопку «Додати анімацію» і з запропонованих обираємо користувацький шлях. Чому користувацький? Тому що у нас немає заготовленої анімації, яка переміщувала ось це сердечко до кошика. Тому ми будемо з вами малювати. Ось таким чином намалювали і бачимо, як вона спрацювала. Але якщо ми зараз запустимо свою презентацію, натиснемо в будь-якому місці, то сердечко буде рухатися до кошика. А нам потрібно, щоб воно рухалося саме тоді, коли ми натиснемо конкретно на ось це зелене сердечко. Тому ми будемо додавати до сердечка тригер, тобто те, що буде запускати нашу анімацію. Обираємо тригер, обираємо об'єкт, до якого ми будемо додавати тригер. Так як у нас в анімації задіяно серце один, то і тригер ми будемо створювати для серця один. І бачимо, що з'явився тригер або перемикач анімації в області анімації. Запускаємо ще раз, натискаємо, і після натиснення на слайді ми просто виходимо, да, з цієї презентації. Але якщо ми наведемо свій курсор ось сюди, то ми бачимо, що працює начебто гіперпосилання. Натискаємо, і моє серденько переміщується. Таким чином ви можете додати тригер до кожного сердечка. Спочатку малюємо користувацький шлях, потім обираємо тригер до сердечка три в моєму випадку. Далі обираю наступне сердечко, переміщую його ось так, додаю до нього також тригер, четверте.
Після того, як ви додали анімації та тригери до кожного сердечок, давайте запустимо та протестуємо проект. І так, ми можемо в різній послідовності натискати свої сердечка, і вони будуть переміщуватися до кошика. Після цього наш проект завершується, але пропоную вам додати ще напис. Для цього оберемо фігури і додамо якесь привітання. Натискаю правою кнопочкою і буду редагувати текст. Наприклад, з Днем закоханих. Виділяю цей текст, зроблю його більше, відредагую певним чином і залью, заливочку зроблю, нехай буде жовтенька. Нехай буде жовтенька і без контуру. Опісля додамо анімацію до ось цього об'єкту. Для цього оберу вид анімації, наприклад, виліт, і вона, ця анімація, може, можна залишити так, що вона спрацьовує е, після клацання, а можна додати, що вона буде спрацьовувати після клацання на кошик. Запускаю та перевірю. Отже, збираю свої різнокольорові сердечки, потім натискаю і з'являється ось такий напис. Після цього ви можете свій проєкт зберегти. Досить багато проєктів можна виконати, використовуючи тригери, досить багато різноманітних ігор можна зробити. Але всі ці моменти ми з вами розглянемо на наступних уроках. Сьогодні я вам говорю до побачення та до наступного уроку. Дякую за увагу!